Зараз покажу потужний капучинатор з трьома насадками. Давайте разом його розпакуємо. Продавець поклав в набір такі гарні трафарети і матча лате. Сьогодні разом її приготуємо. Набір запакований дуже гарно. В наборі ми бачимо насадку для збивання білків, замішування тіста і, власне, основну насадку для збиття молока в пінку. Також зарядна станція і USB-кабель. До речі, заряд тримає аж до місяця часу, що дуже зручно. Капучинатор має три режими і останній турбо дуже потужний. Давайте перевіримо, як працює кожна з насадок. Беремо звичайне молоко і збиваємо. Виходить така гарна пінка. Беремо матчу і заливаємо гарячою водою і трішки збиваємо. Переливаємо матчу в молоко, і наша матча лате готова. Тепер перевіримо, як зіб'ються білки. Як бачимо, справився він теж чудово. І останнє замішування тіста. Трішки борошна, трішки води, і якщо невелика порція, то із тістом він допоможе. Загалом, покупкою я дуже задоволена і він явно вартує своїх грошей.